Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене тут невеличка закупка, геть зовсім трішечки продуктову, і здебільшого це якась не побутова хімія, а доглядові там засоби і канцелярія, тому що почалася школа, у нас сьогодні 3 вересня, і Ілюша перевівся в іншу школу, і я чекала, допоки мені огласять список. Так от, мені його огласили, і до кінця тижню я потрошку його все збираю йому. Ну і почну я зараз із продуктів. У Сільпо я купила 3 авокадо. Вчора я купила 2, і вони досить-досить гарні, стиглі такі, м'якенькі. І ми вже ті 2 вперли. Купила ще 3, це доньці на бутерброди, ну і я також їх полюбляю. 29,99 за одну штучку, набрала їй, нехай їсть. І взяла в українських ковбасах сину ковбасу дитячу, це на бутерброди, ну донька також їсть із авокадо і з ковбасою. На 118 гривень вона заважила. 36 гривень тостовий хліб, тому що вони люблять бутерброди на тостовому хлібі. І пепсі я собі взяла, тому що захотілося пити, але якось 2 ковточка зробила і щось не пішло, тому що я лимонади не люблю, залишу там чи донька, чи чоловік, хтось доп'є, 24 гривні. І ще в Сільпо я взяла лампочку 34 гривні. З великим цоколем. Це нам потрібно було для нашої люстри, як виявилося, в нашій люстрі маленький цоколь, тому ця лампочка піде, мабуть, у під'їзд, або, не знаю, може десь у квартирі ще знадобиться. І взяла 2 корма для китіка. Ось такі новинки Фелікс суп з куркою 7,99, дві штучки взяла, одну він вже втовк з задоволенням, одна лишилася. І звичайний стандартний фріски з яловичиною. Я йому розмішу 50 на 50. Трошки корму, трошечки покришила м'якушки від хліба і все. І йому однієї пачки вистачає на 2 рази. Тому ось так от сухий корм останнім часом він взагалі майже не хоче їсти. Далі покажу вам червоний маркет. Взяла собі губки ось такі для прибирання серветки. Сьогодні буду дзеркала мити і, можливо, пару вікон помию. 17 гривень за 3 штучки віддала. Далі альбом для малювання 14,99, такий звичайний, стандартний, простий, але нібито аркуші такі плотні. Кольоровий папір, ось такий простий, односторонній. Сказали не зам... А, ні, він двосторонній. Сказали сильно не заморачуватися. Самий простий, стандартний, недорогий папір взяти. Кольора яскраві, гарні, плюс у нього ще багато лишилося з того року, можливо, для поділок якихось домашніх, тому йому вистачить поза очі. 20... Зараз я вам скажу, 24,99 і набір кольорового картону. Оце, мабуть, картон односторонній, папір двосторонній, а картон односторонній.
Тут і папір, і картон, два в одному. Можливо, ще знадобиться. Так, він односторонній. 7 картону, 7 паперу. Ось так от. Чомусь я не подивилася. Якби я одразу уважно подивилася, то цей папір я б йому не купувала. Але добре, нехай буде, надовше вистачить. 24,99 також коштує. Взяла йому олівці. Дома у них олівців, ну я не знаю, мабуть, штук 200 усіляких різних. Але потрібно саме таким набором, коробочкою для школи вже новенькі. Вдома буде малювати тими, що є, а в школу вже покладу йому ці 39,99. Кольора нібито такі нормальні, не знаю, як вони будуть малювати. Далі я йому взяла ножиці, тому що ті, що в нього той рік були, вони якісь дуже-дуже тупі. Не знаю, можливо, ці будуть кращі. 49,99, в принципі, оце ця фірма Yes, то вона непогана. Ну, побачимо, я ще не відкривала. І зайшла, у нас є магазин все від 10 гривень, а там я йому купила ось такий пластилін, тісто м'якенький, по 49 гривень. 12 кольорів, і кольори, я дивлюся, такі досить яскраві. Вже не відкривала, не розпаковувала, нехай буде так. Потім я зайшла в Єву. Ні, я ще в червоному маркеті купила собі дві резинки. Ось сюди одна 9,99, звичайна, стандартна, тому що з переїздом десь всі мої профукались. І ось така Gucci брендова, оригінальна, 29,99. Я жартую, червоний маркет, яке оригінальне. Далі в мене йде Єва. Єва без чеку, там електронний чек, я не стала заморочуватися. Взяла собі ось такий кремушок від Greenway. До того в мене був, здається, з макадамією чи з чим, чи з кокосом. Кокос, так. Мені дуже подобається, тому що той, що в мене зараз в використанні, то якийсь лосьйон, то не крем. Він більше для верхньої частини тіла, типу ручки помазати, там від зап'ястку до плеча і максимум. Для ніг він слабуватий. Тому взяла собі цей. Дуже люблю ці кремушки, дуже надовго вистачає, дуже бюджетні, класні аромати, чудово зволожують, не викликають ні алергії, нічого. Рекомендувала, рекомендую, буду рекомендувати. Дуже-дуже класні. Об'єм тут який? Дуже великий, 250 мл, надовго вистачає. І аромати у них бомбовські. Ті, що з кокосом, взагалі пахнуть рафаелкою і лишаються на тілі. Але то для мене більш зимовий такий аромат. На зараз, на осінь взяла собі бананчика. Далі жіночі штучки, якісь новенькі BioCare, я ще такі не бачила. Взяла нічні, взяла денні по 36,99. Це таке діло, що знадобиться. І те діло, яке знадобиться, це вологі серветки і сухі серветки. Сухі серветки я взяла упаковку сину, упаковку доньці в школу з собою в рюкзачок.
А вологі взяла одні сину, одні доньці і одні собі в сумку. Ці коштували 3,49, ці коштували по 7,99. І тут їх скільки? 15 штук. Ось так от. В рюкзачки, в сумочки все знадобиться. А ще забула, взяла собі тонік. У мене є тонік, який з кислотами, і я його використовую на ніч, на день не використовую. І мені потрібен на день звичайний зволожуючий, самий простий, самий стандартний після вмивання, щоб відновити pH шкіри. Взяла на цей раз собі ось такий My Face. 200 мл об'єм, тонік для обличчя, активно зволожує для всіх типів шкіри, мальва, соняшник, шовковиця. Чула відгуки дівчат, що досить таки непоганий тонік, тому вирішила взяти спробувати, а там потім залишу вам відгук. Ось так от. Ось така у мене невеличка закупочка. Зараз буду це все розкладати і починати готувати їсти, прибирати, тому що вчора вихідний у мене весь був присвячений 1 вересня. Сьогодні у мене вихідний весь буде присвячений кухні, прибиранню і пранню. Завтра на роботу. Ось так от. Всім легкого тижня, всім тихого, спокійного тижня. Бережіть себе і своїх близьких. І слава Україні!